7 липня у Прилуках відбулася 41-ша позачергова сесія Прилуцької міської ради. На засідання з'явилося 18 обранців, а відтак був кворум. На порядок денний винесено 59 питань, важливих для життя громади. На засіданні присутні також обурені працівники Прилуцької міської лікарні, які через неприйнятий у місті бюджет по декілька місяців не отримують заробітної плати. Тому одним із перших обранці приймають важливі соціальні програми, які стосуються надання первинної і вторинної медичної допомоги, забезпечення санаторно-курортним лікуванням особливих категорій населення, про функціонування комунального підприємства «Послуга» міської вбиральні та увімкнення вуличного освітлення. Затвердили і питання про фінансування пільг за проїзд та оздоровлення дітей. Щоправда, ця програма запрацює уже з наступного року. Жвава дискусія розгортається, коли черга доходить до програми житлово-комунального господарства та організації благоустрою міста. Адже вона складається із цілої низки підпунктів – від фарбування лав до ямкового ремонту.
Враховуючи те, що пройшло півроку, які роботи вже не виконувалися, виконуватися не будуть, які зміни будуть внесені в бюджет.
Ну, по світлофорах скажіть.
Значить, <clears throat> обслуговування мереж зовнішнього освітлення, от Люба що сказала.
Так.
Ми оттуда знімаємо 1 550 000, це те, що планувалось на акумулятори поставити на наші 13 світлофорних об'єктів. На сьогодні це не актуально, того воно віднімається з цієї позиції. Далі,
Комунальне підприємство «Послуга».
по послугі там залишається в нас 4, скільки вона? 4700, це те, що буде в бюджеті, 4700. Санітарна обрізка крон дерев кущів залишається 300 вместо 500. Поховальні та супутні послуги 200, 1 700 000 залишається. Так, ямковий 7. Послуги з поточного ремонту дорожньої розмітки 950, ну, в бюджеті там 750 закладено буде. І косіння 1,5 залишається.
Спірним виявляється пункт, який стосується ямкового ремонту. А відтак це питання не набирає відповідної кількості голосів.
Ми там виділяємо, в цій ж програмі ми виділяємо 7 мільйонів на ямковий. У нас за ці півроку проведено обстеження ямковості, визначена сума, вона міняється, не міняється.
Ні, Олег Борисович, Олег скаже, да.
Більша сума треба, менша.
Що стосується ямкового ремонту, в березні місяці була створена відповідна робоча група, профільні спеціалісти, представник Чернігівського управління патрульної поліції, всі дороги об'їхали, є відповідний акт обстеження затверджений, і там визначено перелік вулиць, де буде проводитись ремонт.
Але ви визначили 12 тисяч квадратних метрів, так?
Так, в акті 12 500 з лишнім тисяч квадратних метрів.
Тобто, дивіться, якщо ми починаємо роботу, ми запустимо, це тендерна процедура, і ми бачимо, що не вистачатиме, але вони дали 12 тисяч квадратних метрів, а в ці кошти, це в нас, скільки нас ці кошти вистачає десь?
Ну, орієнтовно, значить, на сьогодні середня ціна по області, якщо брати управління капітального будівництва обласної військової адміністрації, в них квадратний метр в межах одного квадрата 1100 гривень. Це офіційні дані управління капітального.
Ну, тобто десь на 70, на 7 тисяч квадратних метрів.
Площа до 20, до 25 квадратів, там 900 з лишнім гривень. В общем, в пределах від 900 до 1100 квадратів.
Оскільки питання ЖКГ дуже важливе, то надходить пропозиція від депутатів розбити його на підпункти і голосувати за ямковий ремонт окремо. В результаті голосують за усі підпункти, окрім ямкового ремонту. Не набрало потрібної кількості голосів і питання про фінансування комунального підприємства телекомпанії «Прилуки».
Я дуже хотіла почути, будь ласка, як журналіст, хотіла почути пояснення від депутатів, чому ви не підтримали колектив, який, до речі, підтримував вас.
Ні, ну зараз вийшла Юля, можливо.
Є позиція депутата.
То по кворуму вам не скажу. Так я хочу почути
Це позиція депутата.
Справжні баталії у ході засідання розгортаються, коли черга доходить до прийняття бюджету міста на 23-й рік. Очільниця Прилук неочікувано пропонує перед ним розглянути питання про зміну чисельності виконавчого комітету. Таку вимогу ставлять обранці перед тим, як голосувати за бюджет. В результаті перемовини під час оголошених вимушених перерв тривають по декілька годин. І вже близько 19-ї години вечора обранці таки голосують за бюджет міста. Нагадаємо, до того в Прилуках було оголошено 11 сесій, які не відбувалися через відсутність кворуму. Причина – недовіра з боку опозиційних депутатів до міської влади міста. А відтак життєдіяльність Прилук була заблокована. Прийнятий депутатами бюджет не є знаком довіри до міського голови. Проте той колапс, про який уже говорили на рівні держави, мав якось розв'язатися. Адже заручниками політичних баталій було усе населення міста.